У Житомирському обласному перинатальному центрі народилася трійня – двоє дівчат та хлопчик. Крім цього, у двадцятитрьохрічної Наталії Кузіної, жительки Малинського району, вже є двохрічний син. Трійню лікарі діагностували жінці на чотирнадцятому тижні вагітності при першому ультразвуковому дослідженні. Такий бонус від лелеки подружжя одночасно порадував і шокував.
Узнали і, і нормально все.
Трошки роз, рознервничався. Ну, нічого, взяв себе в руки.
Через те, що дітки народилися недоношеними, вони упродовж тижня виходжувалися у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Нині вони перебувають під постійним наглядом медиків. Мама почуває себе добре, розповідає, що в її роду були і двійні, і трійні. Для немовлят молода пара вже й обрала імена.
Обирали в місті, назвали Рената, Святослава, Олеся. У нас ми що, що робимо тут в місті?
Із потрійним святом молоду сім'ю привітали й представники влади.
Вітаємо вас таким дійсно хорошим святом, як казати. Це таке щастя зразу. Три дня народження в один день. Три подарунка зразу, да, при всіх ситуаціях. Хай ваші діточки будуть здорові, ростуть вам на радість, були розумними, займали дуже високі посади, і ви їми гордилися.
Подружжя сподівається, що чиновники не лише на словах, а й на ділі їм допоможуть, адже Олександр – єдиний годувальник сім'ї, працює бункерувальником у вантажному цеху. До того ж, власного житла вже у багатодітної родини немає.
Живемо ми в селі, то хата це на, ну як, на дровах, газу у нас в селі немає. То такі. Треба дров багато на зиму, ще такі як зими, то треба багато дров.
Головний лікар перинатального центру Юрій Вайсберг розповідає, що дві тисячі чотирнадцятий став рекордним роком за кількістю народжуваності трієнь.
Трійня народжується е, одні пологи десь на сімдесят п'ять вісімдесят п'ять тисяч пологів. Якщо взяти це Житомирську область, то це одна трійня в п'ять-шість років. Але ж чотирнадцятий рік був дуже таким плодовитим, і тільки за півроку цього року у нас це вже друга трійня.
А перша трійня народилася двадцять восьмого березня у жительки Коростишівського району. Медики сподіваються, що двома трійнями цей рік не обмежиться.